Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Денчиком залетіли в Toilet Tower Defense, і саме сьогодні ми будемо конкретно жорстко апати ранг в ПВП.
Да, всім привіт!
В общем-то, Денчик, я тут нажав на тебе і бачу, що вампірчик у тебе десь пропав. <laughs>
<laughs> Та я візьму щас з собою просто Blade Toilet, та й все, думаю.
Такого Блейд Тойлета, чувак, це ерунда. На вампіра.
Ну, тоді кидай trade. <laughs> Кидай trade. Даруй вампіра мені.
На вампіра. Тобі пора би вже купити його собі.
Та я заходив, вони взагалі, ну, дуже дорого коштують, поняв?
Ну, то а що ти думав? Зато в ПВП ти ще ти будеш, та ж є геми.
Ну, не знаю, якось. Можливо, з часом він трішки впаде в ціні.
Та ні.
Хоча це не факт.
<laughs>
<laughs> Хоча це не факт, але все можливо.
Да, все можливо, але все ж таки, ну, було б непогано, аби він в тебе був. Дивись, у мене зараз земля третя ранг, але я дуже не проти докачатись до бронзи.
Угу.
От, а можливо, кудись трішечки далі буде видно. От, в общем-то, так, лідерборд. У нас, кстати, добавили, диви, можна нажати тепер.
Так подиви, які чуваків ранги.
Великий чувак, великий дуже. 941-й, це в нього голда перша.
Мені здається, золото перше, даже, щоб апнути, це, ну, буде дуже складно, по-перше, а по-друге, до кінця, типу, івенту ще у нас 18 днів.
Да, ну дивись, по факту 941 рейтинг, це самий низ топа. І самий верх 2400, ну це дуже багато. А по факту у мене ще 220, а надо 900.
<laughs> Ну, давай пробувати залітати.
І дивись, за топ-1 ранг дають 250 тисяч гемів і оцей Angelic Guardian. З ума зійти, прикинь.
Це лише за топ-1, да?
Да, за топ-1 250 тисяч.
Чи за всі топ-300?
Ні, за дальше, коли ти йдеш, типа, з 150 по топ-200, то тобі дають. А, ні, до. Коротше, в топ-300 входиш, тобі дають 1000 гемів і Ангеліка цього.
Угу.
Коротше, всі топ-300 получають ангел ультимейта.
А, так нормально. Так нормально, давай, значить, треба по-любому фармити і піднімати собі цей ранг.
Чувак, то ми на easy можемо. Тобі тільки треба ще одного вампіра купити, щоб у нас було два вампіра. І мені треба поміняти щас юнітів, бо тоді ми флексили ультимейтами, поняв? <laughs> Мені треба всіх зняти, поставити собі вченого на бабосики, поставити собі квантума по-любому, поставити собі шефа на бабло, шефа на ренджу. Потім, що я ще ставив? Я не пам'ятаю.
Та я щось не пам'ятаю. <laughs> Щось ставив.
<laughs>
А, ти ставив. Візьми Future Clockman для таймстопіка.
А, в натурі, да, я брав Future Clockman і брав Large Clockman для теж таймстопів. Отак от. Все, в мене є full команда, погнали.
Угу. А не ліпше взяти замість Large Clockman ультимейта ще одного? У нього ж теж таймстоп.
Річ у тім, що в нього теж таймстоп, але у Ультимейта там, короче, типа він дорогий. І всі діла. Це можна замість Голдена взяти Ультимейта, тому що в Голдена таймстоп менший, ніж в Ультимейта.
Так Голдена я взяв.
А, в тебе є, ну то все.
У мене є Голден. Візьми замість нього ультимейта та й все, в принципі.
Да, і що в тебе по факту по юнітам? Вампір, бабки, Голден. Да, в тебе все чітко, погнали. Тепер диви, у нас таймстопи є три штуки. У мене є шеф Клокмен, що якщо що, одного можна просто, ну, тепнути на спавен, хто самий перший йде. І все.
Щас по фастіку, поняв, рубанемо купу перемог. Я думаю, знаєш, типа, до золота можна прям спокійно дойти. Типа, з нашими юнітами реально до золота спокійненько можна дойти. А ось щоб вище піднятися по лідерборду, ну, там уже треба буде трошки попотіти.
Да.
Там, да, там треба буде вже далі попотіти, тому що як мінімум нам треба буде два вампіра вже, а не один. Щоб було більше вампірів, щоб більший відсоток було на те, що ворожих юнітів будуть розвертати.
Цікаве друге питання. Дивися, ми з тобою граємо зараз на другій, третій землі, да? Грубо говоря.
Угу.
Цікаво, чи пацани нам падають теж з таким рангом, чи вони падають з нижчими рангами.
Да, оце ж не можна ніяк подивитись, поняв? Ну, мені здається, що да, ну диви, він Green Laser ставить першим юнітом.
Він вже недорого коштує. Це раніше він коштував, ну, нормальних солідних купи гемів, а зараз він, ну, недорогий.
Так він мало того, що, ну це считай нубський юніт зараз.
Колись був імба просто. От реально. От Green Laser це був топ.
Да, всі його брали. І поняв, і зараз, коли ти заходиш на землю, граєш, то в тебе може бути таке, що тімейт може бути, який АФК стоїть, або ще щось, поняв. А коли вже ти піднімеш ранг, хоча б там, напевно, до бронзи, срібла, то там уже не буде таких нюансів, там уже всі будуть конкретно жорстко валити по тактиці.
Ну так, бо ультимейт, знаєш, просто так не валяється, як говориться. Всі по-любому завжди хочуть халяви.
Та. Конечно, чувак, всі хочуть халяву і всі люблять халяву. Прикинь, а ми просто щас сидимо, поняв, тако, типа, аля АФКшичі, поняв, прокачуємо вчених, <laughs> а потім вивалюється тако два ультимейта, поняв, Клокмен і Квантум.
І все. І пацани просто зразу стоять в АФК.
Конечно, да, а що їм ще робити? Ну їм же ж ніяк не задефатись. Хоча, ти знаєш, щоб ти понімав, я пробував грати квантумом, типа, ну я граю квантумами, а Рот пробував грати вампірами, і, коротше, він вампірами виграв.
Угу. Серйозно?
Да, ну вампіри дуже сильні.
Вампіри, типа, ну, наскільки імба?
Конечно, ну, чувак, і я ж тобі об'ясняв, іде чувак на мільярд хп, вампір його раз ударяє, і цей чувак на мільярд хп стає твоїм кентом. І все.
І починає хавати своїх тойлетів.
Ну да, і йому не обов'язково убивати його, поняв?
<laughs> Ну да, прикольно, да.
Того це імба. Того вампіра всі беруть в ПВП режим. І поки ПВП режим популярний, то вампір буде коштувати дорого.
Да, я вже Сайбера включав, в принципі, вкачав на другий тір. Тепер, в принципі, нам буде його з головою достатньо. О, диви, так в них є болт тойлет, вони теж непогано дефають там.
Та Болтойлет це ерунда, чувак, це просто міфік обичний. Він, ну, нічого не коштує.
Так він класно дефає, і в нього щиток на сотку є.
Та де він дефає? Та який щиток на сотку? Ну це ерунда, чувак. Зараз 100 тисяч ДПС це, ну як ти сказати, це, ну, майже кожен юніт має 100 тисяч ДПС зараз. Зараз важно, це коли в тебе є якісь спеціальні фішки прикольні, поняв?
Бафи. Називається бафи.
Ні, не бафи. Бафи це ерунда. Іменно унікальні здібності.
Сповільнення, там спаун ще якихось юнітів і так далі, да?
Ну, типа, ні, типа ось як у вампіра унікальна здібність, що він може чувака зробити своїм, не вбиває його. Поняв? У Квантума унікальна здібність в тому, що в нього мало того, що дуже великий damage, дуже велика ренджа, сповільнення до того всього, але саме унікальна здібність в тому, що його не можна положити спати ніяк.
Угу. Ну і плюс він ще створює чорні дири.
Ну да, і чорні дири там по 5 мільйонів хп чи по 10. І всіх б'є зараз, поняв? Це ж теж капець. Це ж теж не хухри-мухри, розумієш? От вони щас бігають, да, вони опять сумонерів ось наспавнили, чуваки. <laughs> Ми вже таких проходили.
Вже через таке пройшли, да.
Да-да-да, це було максимально easy.
І поняв, цей чувак бігає постійно, щось піддивляється, типа, що, як у нас там діла йдуть.
Ну, а як по-другому? Надо піддивлятися, щоб думати, що у нас тут відбувається. А ми, поняв, а ми потихеньку, помаленьку просто качаємо челів, які дають бабло, і все. Ти вже тут і Голдена бачив поставив, і вампірів.
Я, в принципі, вже своїх юнітів. Я вже встановив 15 юнітів, тепер я можу вкачувати спокійненько своїх фармерів.
<laughs> Чувак, ну диви, поки що вони дефають хорошо, поняв? Поки що в них нема проблем. Ну це ще тільки початок, так сказати.
До пори до часу це хорошо.
Да. Так, диви. Я почти всіх все повкачував. В принципі, щоб побачити реакцію, я вже можу поставити квантума, бо взагалі по факту, ну по правильному, то його ставити не сразу, поняв, а вже коли всіх повикачував, поняв, щоб не втрачати, типа, гроші впусту.
Ну да, коли в тебе є гроші.
А так, то хай вже дивляться. Тут все одно понятно, що ми виграли. <laughs> Диви, що пишуть.
<laughs> Ну, в них ультимат.
<laughs> Щас, щас, щас. Дивись, дивись. Щас ще один, диви.
<laughs> Щас ще діджея вкачаю. Вообще буде люто, чувак.
Угу.
Пишуть, у нас зомбі апокаліпсис.
Чувак, а у нас війна ультимейтів, поняв? <laughs> Я ще сюди ще можу цього шефа втулити, щоб ренджі давав.
Давай. <laughs> Хай пацани вже припухнуть до останнього.
Ну, пише, у них два ультимейта, поняв? А той пише, у нас 5000 зомбі.
<laughs>
<laughs> І вони, напевно, типа, знакомі один з одним, поняв? Бо вони там прям переписуються, поняв?
Да, між собою общаються. Мають якийсь контакт, поняв.
Угу. Ну диви, у мене зараз ще чуть-чуть грошей, я прокачаю останній раз вченого на бабло, і в принципі все, можна буде своїх вкачувати.
Бо...
Ну ти знаєш, їхні 5000 зомбі щось не сильно допомагають.
<laughs> Все, я діджея замаксив. В принципі, мені здається, вже навіть смислу немає далі прокачувати своїх оцих вчених та бабки. Я ліпше буду викачувати своїх вампірчиків по штуцеру. Бо буст у них прям дуже лютий, плюс 6000 урону, типу, до плюхи.
Да, чувак, диви, у них як проходять ті чуваки. <laughs> Мініганчики просто жорстко в них проходять.
<laughs>
І щось їхні зомбі їм взагалі не допомагають.
Так, все, це вже перемога. Бо тут як вже як не крути. А, ні, диви, задефали.
<laughs> Я їм написав.
А, тут мутанти проходять вже.
<laughs> Я їм написав зомбі фу. <laughs> Все, easy перемога, чувак.
Все. Халява. Плюс 40 опиту.
Ну. Ну тобі 40 дало рейтингу, а мені типа 35, поняв?
Ну, бо в тебе земля, ну, вище, поняв? В тебе вже третій tier, у мене лише другий.
Да.
Із-за цього воно так.
Я би це знаєш, що зробив? Я би це ще випив зільку на бабло. У мене їх 175 штук.
А воно погано бусте. Воно погано бусте тут, а поняв? Тут мало просто дають.
Ні, то мало дають, але все одно ж буду більше получати. Все, погнали ще.
Жалко, що, знаєш, тут немає кнопки, типа, наступна катка, поняв, сразу же. Щоб не виходити з лобі, не бігти по 300 раз.
Угу. Ну, це да, тут по факту. Але ж диви, якщо так подивитися, мені ще десь одна або дві перемоги, і в мене вже бронза. Вроді як дві перемоги, та й буде бронза.
О, так проти нас Фредбер попався.
О, в натурі диви.
Що, накажемо?
<laughs>
<laughs> Я не знаю, на черта вони проти нас пішли, коли них шансів просто немає ніяких.
Да, і я ще прикинь, я ще ні разу в ранкеті не програвав, я навіть не знаю, скільки там рейтинга знімає.
А взагалі не знімає, по ідеї.
Ну, не факт, не факт.
Можливо, просто ми на дуже низьких рівнях, поняв, за цього нас не знімає. А якщо далі дойти, то там уже, можливо, буде щось знімати.
Ні, то в нас не знімало, бо я й не програвав ні разу, поняв? Як воно в мене може знімати, якщо я не програвав?
А. Ні, ну, я проігрував.
<laughs>
Я проігрував, я тестив просто зомбі-апокаліпсис, як чуваків були.
<laughs> Що я тільки не тестив.
<laughs> Так, ну диви, по факту, ми зараз все те саме робимо і дуже легко проходимо.
Я тобі скажу більше, у нас з тобою будуть такі всі однотонні катки. <laughs>
<laughs> Да-да-да. Бо в нас постійно одна й та сама тактика.
А то як раніше ми з тобою собі коїни абузили, да, через Endless Mode, тепер ми собі абузимо тут ранг.
Да-да-да. Ну ми не тільки коїни абузили, ми ще й level прокачували. По факту, диви, вчені у мене вже всі прокачані першого левела, точніше, вони вже всі другого. І я навіть не знаю, наскільки швидко вони програють нам. Ну у них ось Alien Chell, у Фредбера, скоріш за все, ще щось є таке в кармані, поняв? В козирях.
Потужне щось, потужне, да?
Можливо, можливо.
Хоча, мені здається, у нього немає нічого потужного, бо в них звичайні санди, що в того чувака, що у нашого Фредбера.
Ну, в принципі, да, в принципі, да.
Аби у Фредбера були якісь козирі, то мені здається, як мінімум, у нього були б дрільмени ось ці, бо вони приносять більше грошей, ніж Санта.
Ну да, просто. Конечно, да. Оці дрільмени — це сама база, що потрібно, типу, мати, щоб більше бабла було.
Оно у Фредбера, бачиш його? <laughs>
<laughs> Ну він shiny, ти замітив? У нього більше демеджа із-за того, що він shiny.
А, він у нього shiny?
Да-да-да.
А, да, реально, диви.
Ну, shiny — це плюс 50% демеджа.
Прикол.
Но насправді, аби ось, наприклад, був у нас оцей вчений дрільмен shiny, оце було б обалденно.
Він би бабла приносив, чувак, просто.
Ну, він би бабла приносив на відсотків 10-20 більше, поняв? А це, ну, круто.
Ну це багато.
Це дуже багато. Да.
Це багато, чувак.
Даже 10% це дуже багато. Ось він на максимумі дає там 1300, то він би давав, типа, 1430, поняв? Ну, це все одно більше. А прикинь, оцей квантум та shiny, щоби був. У нього було б не 250 тисяч DPS-у, а 300 з гаком, плюс ще діджей, та його можна було до півмільйона DPS-у забустити.
Так, чувак. Ну, і ти береш цього shiny чувака, йдеш в Endless Mode, береш собі топік, лутаєш халявного цього.
Да. Лутаєш халявного дрільмена. Но мені здається, що цього дрільмена в топі Endless моду треба поміняти на щось друге. Тому що, ну, той дрільмен, він уже повна ерунда. Він навіть на трейдплазі вже стоїть по 100 тисяч гемів, по 150.
Ти побачиш, він через півгода буде вообще фігню стоїть.
Ну да, та він уже стоїть ерунду, бо він слабкий сам по собі, його ніде не використаєш, тому що дорого вкачувати, демеджа мало, типа б'є він тільки одного чела, і все. О, ось що тобі диви, у них є оцей ультимейт, і там дрільмен.
<laughs> Нормально.
Шеф у них є, дивись. Нормально в них там по юнітах?
Тоже такі, знаєш, не нубаси, пацани.
Ні, не нубаси, не нубаси, є в них щось трохи. Ну вони ще поки не знають. Оцей, навірно, другий чувак, який з крилами ось прийшов, він, навірно, ще не знає, що в нас є.
Так, ну я тако думаю, 6 вампірів поставлю, з цього нам буде достатньо.
Да-да-да. Я поки просто повкачую ще вчених, тому що все-таки, ну, знаєш, так як у них уже юніти трохи прикольні, то не хочеться сразу ставити там ультимейтів, тратити на них бабла купу, якщо можна вкачати вчених на бабки.
Поки що. Угу. Так, ти ліпше їх докачай, поняв, до фула, а потім будеш собі, в принципі, встановлювати. Бо поки що я це все лихо дефаю.
Да, та ти все ще можеш дефати дуже довго, поняв? Ну, якщо навіть я нічого ставити не буду. У тебе все одно дефається краще, ніж у них, поняв? <laughs> Диви, у них тут взагалі все не дуже. Уже даже. А всього-навсього 17 хвиля.
Щас, поняв, скіпнеться Буквально три хвилі, і їх будуть зносити вже.
Та. Того я вирішив і поставити вже квантуму, тому що <laughs> так би я його взагалі би не поставив. У них чувак такий, поняв, в чаті пише 0%, поняв, <laughs> що вони взагалі, ну, нічого не зроблять. На жаль, звісно, але вони самі захотіли за нами погнати. Я ще тако таймстопчика нажмув із ультимейта, поняв.
О, кстати, у мене ж теж є таймстоп, щось я завтикав. Треба поставити цього Голдена.
О, все, прийшов, щось пише, диви. Пише 0-0. Ти, старина, тут старайся, не старайся.
Пацани просто викупають, що ну, <laughs> що шансів ноль.
Да, на жаль, да. Я ще Large Clockman поставлю, ще його тайм. А в смысле, в нього таймстопа нема?
Та ладно, я нажму. <laughs> То не є проблемою.
О, ти поняв, в натурі в Large Clockman прибрали таймстоп.
Але він був імбовий, 20 секунд.
Да, він був на 20 секунд, він був великий такий. І все, перемога. І у мене 290 рейтинга, мені ще 10 рейтинга, і в мене бронза.
Йо.
І виходить, Денчик, що? У тебе вже є оця. У тебе є вже ця земля, яка видніється тако легенько вже ромбік там.
Ну да, вона вже відніється.
О, а в мене зараз буде чистий ромбік, якщо ми виграємо. Так, пожди, нам в паті, в паті, в паті надо.
Ну, це, знаєш, якось трішки не продумана система, що постійно треба заходити в паті, ще кудись. Ну, надіюсь, що з часом це все якось, ну, пофіксить просто.
Да, було б хорошо, щоб не треба було постійно нажимати оцю паті, поняв, тому що ти такий, поняв, фармиш, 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 зайшов ще раз, бем, і ви вже вообще окремо, або один проти одного, або ще щось. Ну ти замітив, що вже чуваки стають все, ну, такі бодріші і бодріші проти нас.
Да, ось сюди вже поставив чувачка, який дефає.
Да, він і дефає, і буста дає всім. Але ось диви, бачиш, ставлять чуваків, які дають бабки дуже слабких. Даже не Санта. Поняв? Так що даже не знаю. Ну, вроді якось, наче й прикольніші чуваки проти нас попадаються, але все одно якісь нубчики.
Я думаю, що вже плюс-мінус якісь, поняв, будуть мощні чуваки попадатися хоча б на якомусь сріблі, щось таке, там, до золота ближче.
Да. От на сріблі, я думаю, там уже прям такі чуваки можуть бути заряжені, поняв?
Бо зараз поки нубики попадаються.
Да, поки що, ну, такі пацики собі, ну, звичайні чуваки. А якщо ви хочете бути заряженими чуваками, то ви, кенти, можете, ну, прикупити свою юніті в моєму магазині і ходити просто в ПВП всіх виносити. Там і вампіра можна купити, там можна купити цілий пак ПВП, в якому ви точно не програєте. Ну і також там можна прикуповувати різних всяких персонажів або гемчиків в різних іграх, по типу ФНАФа, Pet Go, Pet Simulator, Skibidi Tower Defense. В общем, купа-купа різних всяких ігор. Ти, кстати, Ден, знав, у нас в магазі може скоро, там уже почти все налаштовано, там зовсім скоро буде буст кубків в Brawl Stars.
Угу. Серйозно?
Та.
Ніхто буде сидіти це бустити.
Ну, точно не я, але <laughs> там буде буст кубків.
Ні, ну прикольно, слухай, прикольно.
Ні, це прям класна ідея, мені понравилось. Так що, якщо ти, ну, зайдеш якогось разу в Brawl Stars і побачиш, що в мене 50 тисяч кубків, то ти не дивуйся.
То пацани тестили буст.
<laughs> Да-да-да. Кстати, диви, у них є Титан Принтер чели.
Даже в мене такого немає.
А в мене був, я продав.
Та він безтолковий.
Ну він дуже сильний тоді, коли нема автоскіпа, поняв? Але фішка в тому, що ти не можеш грати без автоскіпа, бо друга людина може автоскіп цей включити і все.
Наприклад, ми з тобою зайшли вдвох.
Да, ми.
Нажали автоскіп і все, і граємо тільки на фул автоскіпі.
І все, да. Да-да-да, бо ми вдвох нажали автоскіп. А аби ми не нажимали автоскіп і грали з принтер-челами, а вони нажали автоскіп, то ми би сиділи і нічого б не могли зробити. Бо хвиля скіпається раніше, чим принтер-чел дає бабки. Ну і диви, ти навіть зараз в соло дефаєш набагато швидше, ніж вони вдвох.
Та в них особо нічого немає на деф, тільки два принтера стоїть, і той чувак, що дає буст.
Ні, ось ще кінг у них є. І він, кстати, викачаний на максимум уже.
А.
У нього 120 тисяч ДПС. Але поняв, в чому прикол? Коли ти береш оцього кінга, у нього є така штука, як золотий стан, поняв? Він на дуже довго станить юнітів. І коли ти береш цього кінга і береш вампіра, то вампір уже не може робити юніта своїм, поняв? Бо кінг його, типа, дамаже.
А, трішки недопрацьовано.
То нельзя брати. Да, нельзя брати в команду Кінга і вампіра, бо тоді вампіри не будуть працювати. Ну, вони будуть просто дамажити, типу, як вони дамажать, але цього буде недостатньо. Бо фішка вампіра, що він робить юніта своїм, а не просто дамажить. Ну диви, кстати, ці чуваки реально далеко дефають, але вони опять на.
Але знову ж таки, в них, да, в них система спавна зомбі, типа.
Да, оце.
Це безтолкова двіжуха.
Тільки хотів сказати, вони оце понаставляли цих зомбі-хордів. Ну, юнітів то багато, поняв, зомбаків цих, но це ж без толку. Хоча, кстати, проти обичних пацанів це, навірно, хороша система, хоча я не впевнений.
Да, вони є дуже слабкими просто. Ну, у них вже проходять, бачиш, туалети. Типа, в туалеті по 40 тисяч хп, і вони вже проходять просто.
Да. Прикинь. А ми всього-навсього поставили двох ультимейтів, діджея і вампірів. І все.
Ну, всього лиш. <laughs>
<laughs> Всього-то на всього один.
Ну. О, кстати, диви, застанили чуваки.
Ну. Да, бо їх ультимейт станеть, квантум. Я ще отако можу зробити.
Так, я діджея викачав на фул.
Хорош. Я ще сюди ще шефа всуну, щоб він там ренджу давав всім.
Давай. А я оцього перця поставлю.
І диви, який довгий таймстоп. Вони там щось ПВПшаться, у них воно мутант, диви, як далеко зайшов.
Я ще один нажму по приколу.
<laughs>
А що? <laughs> Хай стоять. Бігають у них, подивлюсь, що в них такі діла.
Діла у них, ти знаєш, не дуже.
Ні, в них чесно, ці мутант тойлети просто зносять базу. Диви, в них 4 штуки йде. В одного 100 тисяч, другого 200, 500 і 700 тисяч. Ну, <laughs> тут просто без шансів.
Да, тут ще ось паразит. Один і другий. Коротше, 24 хвилі це їхній максимум цих пацанів. Ну бачиш, Кінг застопив, зробив його золотим і застопив.
Угу. Ну він навіть не одного зробив, бачиш?
Да, він нормально, типа, станеть, поняв, ну не дуже. І все, ще плюс 35 рейтинга, і по факту у мене вже бронза перша. І мені, диви, мені, якщо порахувати, то мені щось тако десь 3, десь в натурі 3 гри, і в мене вже бронза 2 буде. Але цим ми вже будемо, друзі, займатися в наступний раз. Так що диви, бронзу викачали, в Дена бронза почти докачана, тут усе в когось срібло, прикинь. І він грає всього-навсього вампіром, арморед дрільменом, сержантом. Коротше, він чисто з вампіром дійшов до срібла першого, прикинь.
Бо в нього просто вампір є, да. І все.
Бо в нього просто є вампір. Так що, Ден, ми можемо дойти до голда, і ми будемо пробувати це робити обов'язково. А ви поки що ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами був Саня і Дензо, і всім пока-пока.
Пока-пока.